Радіологічний контроль. В аеропорту Бориспіль прикордонники та екоінспектори показово шукали радіоактивні матеріали. Пункти пропуску проходять всі пасажири перед кожним вильотом та після прильоту. Якщо рамка пищить, це може означати, що людина має радіоактивний предмет. Після цього людину ретельно оглядають. Тоді вже рівень радіації вимірюють за допомогою інших приладів.
Радиометр МКС-07. Он позволяет определить источники гамма-излучения. Идентификацию уже объекта мы проводили при помощи американского прибора GR-135, в базе которого записаны наиболее часто встречаемые радионуклиды.
При ввозі до України радіоактивних предметів їх повертають назад, до країни, з якої привезли. Якщо навпаки, при спробі вивезти небезпечні об'єкти за кордон, їх утилізують на українській території.
З початку року було зафіксовано 24 спроби незаконного перетину кордону матеріалами, які мали перевищений радіаційний фон. В 20 випадках це були спроби вивозу за межі України, і в 4 випадках це були спроби ввозу на територію України.
Щодня прилад дає сигнал про наявність радіоактивного випромінювання до 5 разів, але спрацьовує він і в тих випадках, якщо людина проходила курс хіміотерапії. Бували і ситуації, кажуть екоінспектори, коли люди не знали, що мають заборонені предмети, наприклад, годинники та фотоапарати з підвищеним радіоактивним фоном.
Зловмисників таких, які офіційно мають умисел і завозять або вивозять джерела іонізуючого випромінювання, не було. В основному люди, які або не знають, або знають, не в повній мірі можуть оцінити небезпеку, яку вони можуть чинити для довкілля, для інших людей.
За тим, як Україна виявляє рівень радіації, на кордоні ретельно слідкували і представники МАГАТЕ. Загалом в аеропорту Бориспіль радіологічний контроль проводять уже 1,5 року. Його забезпечують 12 пунктів пропуску.